Унікальна монументальна композиція «Дерево життя» або «Криниця Михайла Коцюбинського» вже майже сорок років знаходиться у музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського. Проте мало хто з чернігівців знає, що вона є рекордною та єдиною в світі. Це декоративно різьблене дерево проходить через три поверхи будинку та розкриває в собі художні образи, описані в творах письменника.
Автори цієї композиції – талановитий художник-монументаліст Іван Валентин Задорожний та його колега Борис Плаксій. Композиція була створена у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Для її створення використовувалася деревина сосни і також вишневий клей. Композиція має вигляд чотиригранної колони, її висота десять з половиною метрів, а ширина кожної грані два метри.
На кожній із граней вирізьблені фігурки людей, різні орнаменти, можна прочитати і певні слова.
Ось ці слова – це назви творів Михайла Коцюбинського, а ці фігурки та рослинні орнаменти – це ілюстрації до творів Михайла Коцюбинського. Михайло Коцюбинський дуже любив природу і сонце, і за це його називали великим сонцепоклонником. Так ось у верхній частині цієї композиції можна побачити вирізблену фігурку людини, яка тягнеться руками до сонця.
У дві тисячі сімнадцятому році це унікальне дерево життя внесли до Книги рекордів України як найбільшу у світі монументальну просторову композицію, що ілюструє творчість Михайла Коцюбинського.